Волонтер Микола Хомлюк щодня курсує на своєму бусі навколишніми селами. Комусь, розповідає, везе мішковину для плетіння маскувальних костюмів, комусь продукти для приготування їжі на фронт.
Красуні, доброго дня!
Сьогодні продукти привіз у Станилівку. Тут місцеві готують їжу для військових.
Дівчатка просили і трошки продуктів. І ми проїхали по Новофастову село, Бабинці, і люди винесли нам продукцію. Я вчора в Фейсбук викидував, хто давав цю продукцію. І привезли, щоб дівчатка переробили його і відправили нашим воїнам.
Микола Хомлюк родом із Кибинців, нині мешкає у Бабинцях. Волонтерить із початку повномасштабного вторгнення. Починали, каже, з виготовлення окопних свічок, нині на фронт передають і провізію, і маскувальні костюми для оборонців. За 4 роки згуртував небайдужих із 7 навколишніх сіл, завдяки чому утворилася ціла мережа волонтерських цехів. Один із них діє просто у дворі Миколи Петровича.
Для того, щоб зробити кікімору, нам необхідно перед цим взяти мішечок, порізати його на клапті 25 сантиметрів. Коли порізали такі клапті, вони розвозяться по селам, і жінки вік, навіть по 85 років жінки вдома сатають.
Після порізки мішковини приступають до пікселя. Для цього залучають більше рук і спеціальну машину, розповідає Іван Чумак. Він приїздить допомагати з Новофастова.
Сьогодні в'язала пучки з пікселя, щоб в'язати кікімору. У мене захищає державу дядько.
Приходжу з мамою. Сьогодні різали піксель для кікімор.
Поки на вулиці роблять заготовки для маскувальних костюмів, у хаті печуть смаколики для військових. Сьогодні, каже Віра Чумак, готують пісочне печиво.
Печемо коржики хлопцям на передову, смалець, жир ми перетоплюємо і от на жирові печемо такі коржики. Добавляємо ізюм, додаємо молочко трошки. Стараємося, щоб вони довго не черствіють. Це пісочні праніки. Сьогодні я роблю вже четвертий заміс.
За день випікають до 40 кілограмів печива.
Всю готову продукцію фасуємо в ящики, робимо мікс, щоб різних було. І відправляємо хлопцям на харківський напрямок, на Покровський напрямок. Сьогодні це печиво поїде на харківський напрямок.
Працюють без вихідних. Галина Скаблюк із сусіднього Новофастова. На війні жінка втратила племінника. Сюди, каже, приїжджає, щойно випаде вільна хвилинка.
Поробили в городах і сюди. Ціле літо. Приїжджаємо кожен день і це кожен день робимо.
О, як є рибу, якщо десь рибу достаємо, то робимо тушонки, то й до ночі, <laughs> щоб не пропало нічого, то почистити, то і до ночі робимо. Але робимо, щоб там було легше. Нам тут все одно легше, ніж їм.
Суспільному Микола Хомлюк показує фото та відео подяки від військових.
Приїхала поставочка маскування від наших друзів. Це маскування для колективної зброї і для снайперів.
Супер-пупер.
Тут кілограма зо, напевно. О, якщо не більше. А ну подивись, там скільки кілограм.
Велике вам дякую за посилку. Все отримали. Дякую за смаколики окремо і за листівки від діточок.
Таких відео, каже волонтер, у телефоні чимало, і саме вони найкраща мотивація. Сили іноді підводять, але зупинятися не збирається.
Стомилися від війни. Ну, наші хлопці теж стомилися. Але треба виганяти, тому що другого не буде. О, поки буде нога ходити кацапа по Україні, то хорошого нічого не буде.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.